Волох Омелян Іванович. Добрий день, друзі! З вами я, Олег Данчуков, і сьогодні ми будемо говорити про таку особу, як Волох Омелян Іванович. Я вже говорив про нього в відео про Петра Болбочана, посилання буде в описі. Там мова йшла про арешт та розстріл полковника. Ну а сьогодні у нас відео про Волоха. Отже, народився він у 1886 році в станиці Кальніболоцька Кубанського козацького війська, що дає нам аж ціле нічого. Походив з родини селян-батраків, працював батраком на одній із шахт Донецького басейну, отримав непогану освіту і у 1914 році був мобілізований до 124-го піхотного Воронізького полку, був прапорщиком у 47-му Сибірському стрілецькому полку, отримав святого Георгія IV ступеня та Георгіївську зброю. Останнє звання у російській армії – штабс-капітан. Як ми бачимо, до 1917 року Волоха абсолютно не цікавило політичне життя в Україні. Однак у 1917 році усе змінилося. Омелян стає командиром 2-го українського запасного полку військ Центральної Ради у Харкові. Однак після захоплення Харкова більшовиками біжить до Києва, де вступає до гайдамацького коша Слобідської України Симона Петлюри. Далі командир першого куреня 3-го гайдамацького полку окремої Запорозької дивізії армії УНР. Який ми можемо зробити висновок? Що до приходу до влади гетьмана Павла Скоропадського Омелян Волох був вірний українському уряду. І тут ми підходимо до найцікавішої частини, а саме до співпраці Волоха з більшовиками. Справа в тому, що в часи гетьманату кожний український опозиціонер співпрацював з радянською владою, сподіваючись з їх підтримкою захопити владу. Волох не був виключенням. Звідки я це взяв? Виходячи з того, що він відмовився присягати на вірність гетьманату та підняв проти нього повстання. Звісно, цього було мало, а тому він створив Вапнярську революційну раду, яка виступала за замирення з більшовиками, за що був заарештований, але невдовзі звільнений. До речі, саме на цьому етапі він і заарештував Болбочана. Але потрібно сказати, що тоді Волох відмовився від пропозиції радянської влади скласти зброю.
Наступним кроком до налагодження відносин між Волохом та радянською владою робить ЧК та заарештовує його у Києві. ЧК – Всеросійська надзвичайна комісія з боротьби проти контрреволюції та саботажу при РНК РРФСР. Волоха прижимають, і після цього співпраця виходить на новий рівень. Таким чином, бувший український вояка стає агентом більшовиків в Україні. Волох активно пропагандував ідею об'єднання військ УНР та Червоної армії у боротьбі з денікінцями. Звісно, ніхто на це не погодився. І коли армія УНР перейшла на підпільну діяльність, Волох збирає усі підконтрольні собі частини, з яких утворює Українську комуністичну армію та переходить на бік більшовиків. До 1 січня 1920 року його отряд проводить рейди по тилам денікінців, після чого, будучи розбитим останніми, зливається з частинами Червоної армії. На чому діяльність Волоха в українській революції закінчується і починається агітаційна робота. Омелян разом з іншими колегами роз'їжджає по Україні на ленінському потязі, агітуючи за радянську владу. Одним словом, грає в пропагандиста вже офіційно. З 1925 року Омелян Іванович переходить на цивільну працю, але це його не врятувало від ввічливих людей з НКВД. І в 1933 році його заарештовують. 4 роки на Соловках, а потім розстріл в урочищі Сандармоха. Такі справи.